А наша задумка з'їздити сьогодні на океан не вдалася. То ми зранку вирішили з Степаном прийти на ці озера. Це є каскад озер. Одне впадає в друге, з'єднується такими невеличкими річками. Жарко на океані буде, а мене щось ці 2 дні щось з головою робиться. Не знаю, чи це магнітні бурі, тиск щось скаче вверх-вниз, вверх-вниз. І ми вирішили не ризикувати, не йти нікуди. Жаритися на сонці, бо може бути гірше. Тому вирішили вийти такий в затінок. Тут є дерева. Степан закине пару раз вудку. Бачу, вже рибаки сидять. Так що буде у нас сьогодні такий відпочинок на воді. Степан розкладає свої причиндаля. Хоча риби у нас вистачає ще. Морозилці повно. Ще не з'їли ту, що він був тоді наловив. Квіточки тут гарні, риба, бачите, грає. Або черепахи, вони ще тут також є. Латаття навіть є, бачите, внизу. Не голодні, але вода притягає, особливо чоловіків зранку. З тої сторони сидить, тут сидить з псом, він відпочиває. А на іншому місці ми були, також вже сидять 8 годин ранку. Рибакам не спиться. Природа гарна, пташки цвірінькають, там якась рибка, не рибка, як її. Якась гуска плаває. Не знаю. О, ось вона. Чорна. Я люблю більше океан, звичайно. Але вже сьогодні якось так, іншим разом. Хочете бачити, що Степан готує рибі на сніданок? Дивіться. Різні якісь, як це називається, кашки, малашки, Прикормки з різними смаками, з різними запахами.
Прикормки.
Чим пахне?
Кава.
Кава. Одне з кавою, друге. З чим ти казав? Cinnamon?
То
Кукурудза. Коротше, у риби сьогодні свято. Father's Day, до речі, вітаю всіх батьків, всіх майбутніх батьків з вашим святом. Би ви гордилися своїми дітьми, би вони були у вас чемні. Ніколи би вас не ображали, не забували. Відносилися до вас належно. Тут сидів американець з песиком, уже пішов. А в цих озерах водиться велика кількість риби. А ну, Степан, каже, яка?
Форель, бас, сом, catfish, карп. Карпи різні є, японський карп, є такий сазан і карп обикновенний.
Ну, але ловити рибу і забирати додому — це мають звичку тільки наші. Американці зловили, відпустили.
Ні, Баса американці беруть.
Бас беруть?
Бас, форель беруть, а карп ні.
Ага. Карп не беруть.
Вони тут як чорна риба.
Не рахують.
Карп можна ловити круглий рік і будь-який розмір, і любе кількість.
Да. Ага, тут карп не під законом. А форель тільки задану кількість можна брати і розміри, да?
Розміри, да.
І розміри повинні відповідати законам, чи можна брати, чи ні. Повинна бути велика.
Форель вони сюди кидають малі, як сказати, ну, з питомника де розводять рибу і кожен рік зарибнюють форелью.
Ну, форелі ти ще не ловив, правда?
Я її не там наживка друга треба.
Ага.
Крючки, наживка. У мене більше, крючки більші.
Коротше, сидимо, чекаємо. Побачимо, що буде. Може, і нічого не буде, бо, каже Степан, як вітер, як іде отака хвиля, то, можливо, нічого й не буде з того.
Це не є Степанове звичне місце, де він зазвичай ловить рибу. Але ми під'їхали туди, а там уже люди. 8 година ранку, люди не сплять, йдуть по рибу або йдуть відпочивати. Це такого типу відпочинок у людей. І люди не старі, молоді, чого не спиться. Я здивувалася. Думала, ми будемо перші, а ми не перші. Степан приніс мені якогось капелюха, бо мене пече в голову.
Як там? Сів.
Ага, там цапля сіра ходить, але то задалеко. Багата фауна на річках, тут на озерах. Хто любить спостерігати, є куди прийти подивитися. Степан йде провіряти, чи з'їли сніданок, чи не з'їли.
Черепахи об'їдають.
А, так тут ще й черепах багато, це правда.
Я хочу видіти, чи черепахи об'їдають. Бо буває такий день, що лист закинув, а вона будто там чекає.
А там плаває, а тут плаває така якась чорна качка, як нирок схожа. Риба грає, грає.
Видиш, на двох нема.
Що, не з'їла? От любить він таке заняття, Степан. Це для терпеливих, хто має терпіння, хто має спокій. Для таких, як я. Треба робити наживку, варити ту кашу, переминати, то переробляти, щоб трималося купи, щоб не з тої кормушка, де в нього там висить, щоб воно там трималося, щоб воно звідти не розходилося. То все навики. Дивиться багато якихось різних відео також. Як люди ловлять, на що. Зараз будете бачити, як він закидає. Він професіонал в цьому. Тут багатьох уже навчив наших хлопців з України. Поняли? Навчився вже. Роки ходить.
І треба сидіти і чекати.
На, дуря, чим риба. Риба хоче того.
Риба нічого не хоче, вона не жадна нічого, їй тут добре і так. Друга. Зачепилася? Ох, тягне щось.
Або черепаха,
Черепаха снідала.
або якийсь корч.
Да. Що, не йде? На тяжко. Головне, щоб не пірвало. Зараз будемо бачити, що то буде. Нічого нема. Зачепилося, напевно, за щось. А вже думали, що відорвуть і кормушку, і крючки. Але пройшло.
Теж я ставив вниз. Це такий іскусственний черв'як. Силіконовий. Ну, де хочеш, що хоч силіконовий.
Прийшов американець, коло нас став. Білі носки вбрав, приманює рибу новими білими носками. А у нас поки нічого. Ще трохи та й будемо збиратися. Маш, дурно гаяти час. Ще одна спроба. Поки тихо і в американця. А той там, що сидів, уже пішов.
Да.
Тут є багато місць, можна міняти. Тако вздовж річки йдуть або туди, або туди.
Ходять таке. Сюди, сюди, той теж пішов там.
Там теж пішов. Дивіться, яка краса. Лілія водяна.
І їх тут багато. Дивіться, оце все вони. Ось тут є такий острівок. Також багато, бачите, оці всі білі крапочки — це є водяні лілії. Нема чим туди добратися. А тут дивіться, яке скупчення водяних лілій та латаття. Дивіться, яка краса. О, дуже гарні квіти. Тут ще одна є. Зловилася подружка, черепашка. Чіпилася і не відпускає. Прийдеться відчіпляти. Чим вона? Ногою зачепилася? Ну, добре, хоч не ротом. Дригається, бідна, хоче втікти. <laughs> Ми її все рівно зловили. Ой, вона така покрита мохом вже. Тікає, тікає. Зараз Степан її відчепить, відпустить. Усе з'їла і не встигла втікти. А що ж вона так мохом покрилася? Стара вже чи що?
Це не стара.
О, пішла. Як торпеда.
Ну, вже є удача.
Зато поснідала. Зато поснідала.
А удача вже є.
Да, велика удача. Щоб ви бачили, як тут рибалка розповсюджена. Дивіться, скільки рибаків. Більше, ніж риби. Вони там у долині, в каміннях ловлять форель. У нас, крім черепахи, ще нічого також не було.